Рассєйка. Сьогодні шостого липня. шостого липня. Субота. Море прекрасне. Хвилі трошки такі середні, вище середні. Не сказати, що комфортні, но і не. Вода прекрасна, я вам скажу, прекрасна. Вода свіжа, чиста, абсолютно чиста вода. Ну, шостого липня Рассєйка. Та, що колись Татарбунарський район. Там далі Катранка. Це десь близько одинадцяти годин дня. На цій кладці зірвали доску тут. З краю доски позривали, щоб важко було пройти. Ну, люди, бачите, проходять, але некомфортно, там метрів десять по воді, по поломаному. Ну навіщо? Воно ще недавно було нормально. Вже взяли, поламали. Ой, не люди, а якісь ішаки. Це вже я прийшов до Рассєйки, бачите. І тут такий конфуз. Чи поламали, чи затопило. Не розумію. Ну, люди ходять. Люди ходять. Незрозуміло. Розуваюся і піду.